Водойми нашої планети населяють водорості. Вони мають різну форму та колір – від зеленого до червоного. Погляньмо на них зблизька. Ось зелені водорості – найвідоміший відділ водоростей. Вони є найближчими родичами зелених рослин – хлорофітів. Основним фотосинтезуючим пігментом у них є хлорофіл, який надає їм яскраво-зеленого забарвлення. Зелені водорості бувають одноклітинними, багатоклітинними та колоніальними. Бурі водорості виглядають як водорості у звичному розумінні, проте вони не є їх близькими родичами. Окрім хлорофілу, в їхніх клітинах містяться фукосантин та каротиноїди. Ці речовини надають водоростям відповідно бурого або помаранчевого забарвлення. До речі, відома всім ламінарія також бура водорість. Червоні водорості є родичами бурих. Вони, у свою чергу, містять пігменти фікоціанін і фікоеритрин, які надають їм яскраво червоного кольору. Усі ці водорості займають різні екологічні ніші. Так, червоні та бурі зазвичай мешкають у солоних морських і океанічних водах, а зелені в основному населяють прісні водойми та зустрічаються на поверхні, як вільноживучі організми, так і у симбіозі з грибами, як от лишайники. Також вони живуть на різній глибині. Зелені водорості залежні від короткохвильового сонячного світла, тому вони мешкають на невеликих глибинах або навіть на вологих ділянках поверхні. А бурим та червоним їх специфічні пігменти дозволяють фотосинтезувати навіть на великій глибині, куди проникають лише довгохвильові сонячні промені. Ось такі вони непрості водорості, зуміли адаптуватися майже до всіх середовищ на нашій планеті.